На сьогоднішній день Собичівський старостинський округ налічує 555 зареєстрованих жителів. Фактично ж тут проживає близько 300 осіб. З початком повномасштабного вторгнення село стало прихистком для сімей з Глухівської громади, Середино-Буди та Чернігівської області. Староста Світлана Андрущенко говорить, що внутрішнім переселенцям подобається тут жити і пояснює, чому.
У нас село тихе, затишне. У нас добрі люди, доброзичливі, завжди відгукаються на допомогу іншим людям. В нашому селі можна влаштуватись людям на роботу. Якщо приїдуть, у нас знаходиться деревообробне підприємство, де залюбки візьмуть людей, і жінок, і чоловіків. В нашому старостинському окрузі є НВК, де дітки навчаються, є дитячий садок, є будинок культури, є ФАП, бібліотека.
Світлана Андрущенко запрошує усіх, кого війна змусила покинути свої рідні домівки, стати повноправними членами дружньої собичівської родини. Тут можна за символічну ціну придбати будинок або ж скористатися гостинністю місцевих жителів.
Є у нас люди, які продають. Але це не така, я думаю, велика ціна, це близько 35 тисяч, 1000 доларів. Отак можна придбати будинок. Також люди є, які з задоволенням дали людям, випустили пожити. Якщо от нема людям де, то можна приїхати, і люди впустять, і ми допоможемо там, якщо треба якийсь незначний ремонт зробити, покосити, пофарбувати, ще що зробити, ми це все допоможемо. І люди, я думаю, що можна приїхати і влаштуватись.
Готова надати житло внутрішньо переміщеним особам і керівник Собичівського НВК Антоніна Загородня. Будиночок її покійної мами хоч і невеличкий, але затишний, теплий і розташований у мальовничій місцевості, зазначає вона.
Це однокімнатна хата, недалечко вода. Ми всім гуртом зробили свердловину, вода дуже гарна, ну, пічне опалення, але є дуже багато будівель для господарства. В цілому, як кажуть, трошки фантазії, трошки руки і можна жити припіваючи.
Сім'ям з дітьми, які виявлять бажання жити у селі Собичеве, можна не перейматися за освіту своїх чад, адже тут є і школа, і дитячий садок. На жаль, через війну навчання відбувається в онлайн-форматі, але якісний інтернет компенсує усі незручності, підкреслює пані Антоніна.
Зараз от працює у нас інтернет глухівський, і, мабуть, цей уже інтернет буде ще набагато якісніший, ніж попередній. Попередній у нас був провайдер з Херсону. Є у нас обладнані класи з мультимедійним обладнанням. 3 класи у нас з мультимедійним обладнанням. У нас є комп'ютерний клас, все, що треба.
Окрім цього, Собичівський НВК може похвалитися власною котельнею, спортивним майданчиком, харчоблоком, комфортабельними класами та кімнатами для дошкільнят. Варто зазначити, що наразі у навчальному закладі освітні послуги отримують 30 школярів та 12 вихованців дитячого садка. Також у селі працюють будинок культури та пункт здоров'я. Останній надає медичні послуги для 270 пацієнтів Старостинського округу, серед яких 234 дорослих і 36 дітей.
Надаємо першу медичну допомогу ми тут населенню. Найбільше звертаються до нас населення з гіпертонічною хворобою, з гіпертонічною кризою, з травмами, з простудними захворюваннями.
Прогулюючись зеленими вуличками села Собичеве, мимоволі звертаєш увагу на ошатні будинки, квітучі клумби, а ще альтанки та дерев'яні прикраси у вигляді вітряків і колодязів. Ці майже казкові споруди власними руками створив місцевий майстер Микола Іванович. Чоловік зізнається, що все це він зробив на замовлення місцевої малечі.
Попросили дітки, щоб зробити. Просто время куди-небудь дівати треба ж. Не сидиться, старий вже ж. Як колодязь день, два, а як бесідка більше.
На жаль, через брак часу ми не встигли оглянути усі місцеві цікавинки та мальовничі закуточки Собичевого. Пропонуємо це зробити внутрішнім переселенцям, які виявлять бажання тут жити. Окрім розвиненої виробничої та соціальної інфраструктури, тут на них чекатиме неповторна природа Поліського краю – ліси, поля і сині озера.